Все ж таки, яка прекрасна канадська природа. Я от не можу вам передати словами, тільки коли ви побачите це на власні очі, ви тоді зрозумієте. І, можливо, деякі люди навіть і не зрозуміють, поки самі не зупиняться і трошки не поспостерігають за цією прекрасною красою. Доброго всім дня з міста Едмонтона. Сьогодні я для вас підготував дуже цікаву інформацію, дуже цікавий випуск, бо дуже зараз багато ходить інформації на форумах тут серед українців в Канаді і про те, що хочуть створювати петицію, щоб підписували петицію, щоб до уряду Канади достукали, щоб уряд Канади спростував цю програму, що канадські блогери, україномовні блогери не хочуть допомагати, що вони не хочуть нічого поширювати. Розумієте, і такі різні речі, бо люди хочуть залишитися, людям вже почала подобатись Канада. Не іменно, можливо, вона що дуже сильно подобатись, просто вже отримали роботи, вже побули тут рік-два і вже починають називати це як своїм другим домом, і тому люди хочуть отримати піар. А піар не так легко отримати. І сьогодні я вам розповім про дуже важливі речі, що зараз відбувається, і що Канада конкретно змінила свою міграційну політику, і це дуже стосується багатьох людей. І багато українців так наговорюють на Канаду, що Канада така погана, що кому вона потрібна. А потім тільки в інтернеті дивишся і бачиш, як люди просять просто: дайте нам піар, дайте нам можливість отримати цей канадський паспорт, дайте нам можливість, щоб ми могли поїхати собі в Сполучені Штати Америки чи в іншу країну. Ми хочемо тут залишитися, тут жити, купити тут житло та придбати тут житло. І тут же Канада, виявляється, не така і погана країна. Тисячі українців хочуть тут залишитися і тисячі ще хочуть приїхати. Я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, тому що ця інформація важлива для багатьох українців, щоб українці просто знали і чули правдиву інформацію, така, як вона є, просто без ніяких там додатків. І також підпишіться на канал, якщо ви підтримуєте україномовний контент, тому що зараз, як ніколи, дуже і дуже сильно важливо підтримувати в загальному україномовний контент. І тому було би приємно побачити справді, скільки ж людям не байдуже наша українська рідна мова, і щоб підтримували людей, які дійсно просувають нашу мову в просторах інтернету. Я не є проти зовсім допомогти своїм співвітчизникам. І тому, якщо хтось хоче і хтось має петицію, будь ласка, дайте мені знати, ви можете мене знайти без проблем, і я допоможу своїм співвітчизникам, тому я завжди тут заради того, щоб підтримати українців. Політика Канади заключалася довгий час в тому, щоб заохотити, заманити, можна так сказати, чим побільше, чим побільше людей, громадян, які потенційно приїжджали в цю країну, починали працювати, забирали такі роботи, знаєте, як працювати, наприклад, продавати каву в магазинах, касирами, на прибираннях, розумієте, там, де, можна сказати, не хватало якраз найбільше працівників, і де молоді канадці не дуже так хотіли працювати, бо просто їх недостатньо було, щоб всі ці позиції займати. Але так відбулося останніми роками, що в Канаді дуже почалася велика криза. Велика криза з тим, що недостатньо житла будується відповідно до скількох людей пускають цю країну. Тому житло дуже пішло вгору, також оренда дуже пішла вгору, велика дуже конкуренція на житло. Також сама медицина, яка вважалася колись одною з найкращих в світі, і ще досі вважається хорошою медициною, де дуже гарно до людей відносяться, дуже гарно за вас подбають. Але одна проблема: чекай 6 місяців до одного року, щоб потрапити на якийсь, розумієте, appointment до якогось дійсно спеціаліста, якщо, не дай Бог, у вас якийсь рак чи ще щось. Деякі люди чекають по 6 місяців і потім деколи навіть не дочекаються свого місця, свого часу, і таким чином може відбутися біда. Тобто зараз в медицині теж криза, і Канада вже зупинила. Канада зупинила цю імміграцію, вже сказала досить. І це, що зараз створило дуже багато проблем. Зараз тут багато і студентів з Індії почали протестувати і говорити про те, що не дай Бог, щоб їх не депортували назад в країну, бо майже 75 тисяч студентів з Індії зараз під ризиком депортації взагалі з цієї країни. І що це означає? Це все вертається назад до того, що українці хочуть, щоб їм видали піар, щоб українцям ще полегшили отримання піар. І тому кажуть про те, що ніхто не хоче поділитися цією петицією, це нічого зараз на даний момент не дасть. На жаль, тому що уряд Канади закручує конкретно ці гайки, уряд Канади конкретно закриває Канаду на деякий час, щоб більше і більше іммігрантів не приїжджало в цю країну. І тому буквально пару тижнів тому канадський уряд вже не буде приймати в загальному аплікації для тимчасових працівників. І ця вся система, ця вся програма тимчасових працівників була зроблена для того, щоб навпаки допомогти різним бізнесам, різним компаніям, щоб вони могли брати дешевшу робочу силу і людей, які приїжджали, були готові абсолютно працювати на любих роботах. Але тепер дуже багато канадців почало жалітися, вони не можуть нормально влаштуватися на такі роботи. Канадці, які вчаться, ходять в університети, не можуть влаштуватися, тому що ніхто їх не бере на роботу. Взагалі абсолютно дуже складно знайти роботу. І тому канадський уряд зрозумів, що потрібно діяти абсолютно вже. І так як вибори в Канаді в парламенті скоро знову будуть, і кожна партія хоче триматися влади, то вони почали знову рухатися і слухати людей, то, що люди хочуть. В загальному канадці набагато тепер зліші, канадці набагато більше не хочуть бачити вже іммігрантів в цій країні на деякий час, не назавжди. Просто говорять, що потрібно зупинити імміграцію, потрібно стабілізувати економіку, потрібно стабілізувати Медицину, потрібно стабілізувати ціни на ринку, потрібно будувати більше будинків і потрібно в загальному дбати в першу чергу за кого? За канадців, які зараз живуть в країні, за канадців, які зараз на межі бідності, і все це справити докупи. І тому тепер, навіть якщо ви приїжджаєте сюди, наприклад, по візитерській, наприклад, візі, тобто по простій візі, якщо ви відвідуєте там, наприклад, своїх дітей, чи просто відвідуєте друзів, чи просто приїжджаєте в цю країну на 6 місяців, на рік, ви не зможете тепер податися на Open Work Permit взагалі абсолютно. Канада просто не буде вам приймати ці заявки. І деякі люди, які колись приїжджали, бо деякі люди, навіть які не встигли приїхати, були по CUAET, вони надіялися на те, вони думали, що, можливо, вони приїдуть просто по простій візі сюди, і тут вже з країни почнуть подаватися на Open Work Permit. А такого вже нема. Тобто Канада зачинила двері. Зачинила двері конкретно, щоб спасти свою країну, щоб країна мала можливість на те, щоб відбудуватися і знову бути тою Канадою, якою вона була 5 років, 10 років тому назад. Також провінція Квебек взагалі абсолютно заморозила в'їзд тимчасових працівників в свою країну. Провінція Квебек затвердила та сказала, що потрібно людей ділити рівномірно по всіх провінціях, а не так, як Канада, знаєте, люди їдуть абсолютно куди вони хочуть. Має бути конкретно люди поділені на провінціях, щоб ті місця, щоб іменно ті провінції, яким дійсно більша потреба є людей на даний момент, щоб туди тільки могли їхати люди, а не всі їхати тільки в одні топові місця, і від того дуже конкретна криза, вона не покращується фінансово взагалі абсолютно в людей. І, звісно, Канада призупинила прибуття інтернаціональних студентів. Тобто інтернаціональні студенти тепер не можуть подаватися в такими великими кількостями. Є специфічна цифра, скільки можна. І що цікаво, що дуже багато шкіл із-за цього постраждало. Дуже багато університетів, тому що це були дуже великі гроші та кошти для таких університетів, які тепер всі ці фінанси просто впали вниз. І що цікаво, що багато інтернаціональних студентів навіть тепер не хочуть їхати в Канаду із-за того, що вони не мають такої можливості, як колись мали, тут залишитися до кінця своїх днів або в загальному мати можливість тут залишитися в цій прекрасній країні. Канада в загальному є класною країною, але Канада просто дійшла вже до межі на даний момент. От 40 мільйонів населення, взяти грубо 5-6 таких топових великих міст. Більшості людей живе в великих містах тут в Канаді. Ніхто не хоче жити в таких маленьких селищах або маленьких містечках. І Канада вже дійшла до такого ліміту, де зараз Канаді потрібно трошки часу. Принаймні 5 до 10 років, щоб не пускати дуже велику кількість населення, щоб населення, яке є тут, змогло працювати з тою економікою, якою зараз ми маємо, покращити трошки, збільшити будівництво будинків, зміцнити в загальному і зацікавлені, щоб люди могли нормально собі працювати в медицині, щоб людям підняли зарплату в медицині, побільше Спеціалістів в медицині заохочити, щоб вони залишалися. І таким чином потім в майбутньому, коли знову буде потреба і знову Канада зможе це собі дозволити, почати дозволяти пускати людей знову в цю країну. Тому, друзі, вся ця петиція про те, щоб полегшити комусь отримання піар, воно нічого не дасть, тому що український уряд вже давно домовився з канадським урядом, щоб вони не полегшували так і не дозволяли українцям так легко тут залишатися, бо ви повинні це розуміти. Для України потрібно дуже важливо люди. І Україна не може просто так розкидатися своїми громадянами. І коли війна завершиться, Україна буде кликати назад додому багатьох своїх співвітчизників і громадян. Дякую всім за те, що ви подивилися це відео. Думаю, відео вийшло круте, цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.